Кожен виконує свій функціонал по-своєму. Прокладають шляхи по території противника, забезпечують переправу техніки, забезпечують переправу піхоти. Іде також паралельно фортифікаційне обладнання, тобто підготавлюються позиції, куди заходить піхота стає. Також підготавлюються позиції для артилерії, РЕБ і інших підрозділів, які виконують безпосередньо функціонал, приймають, так сказати, участь у наступі або в обороні.
Я починав із водія-машиніста ескаватора, потім був головним сержантом взводу, виконуючий обов'язки головного сержанта роти, потім відучився на офіцерських курсах, був командиром взвода, був інструктором з парашутно-десантної підготовки, потім аж став командиром роти. Тобто я особисто можу на цій техніці, ну, на любій техніці відпрацювати. Хлопці є, хто приходить уже обучений, із досвідом є хлопці на своїх посадах, ті, ті ж ескаваторщики. На автокран, е, самі розумієте, що в армії не обучиш. Зараз вже є спеціалісти, то один був два роки, один спеціаліст. Дуже важко було з відпустками і всім остальним. Зараз вже в мене три таких спеціаліста на один автокран, яких по десять, по п'ятнадцять років вислуги і роботи на, на різній техніці. А є такі люди, що набувають свої професії вже в армії, і я не скажу, що спеціалісти дуже хороші получаються з людей.
Було таке, що я йшов по полю, вітер сильний, то есть, несеш там доску, не знаю що, просто не чуєш. Ти тільки чуєш вітер. Чую, от, щось летить і впівішка. Із сторони під, наприклад. Піднімаю голову, ого, а вона вже мене пролітає. Це точно не наша була. Ну, то есть я якби був їй не зацікавлений по тій причині, що він тільки залетів, в нього повна батарея заряда, він буде літати, шукати техніку. Хіба що вже в нього заряд кінчається, і тоді він просто-напросто мене чи по гаражу прилетить одинаково. Йому просто знищити що-небудь.
Е, Теж копали позицію. Ну, нас там було пара чоловік і дивилися за небом і все. А вона якби Е, получилося так, що вона із-за хати вилетіла і різко побачила трактор, ескаватор, і вона до нього. Я стояв метр до ескаватора, отак дивлюся, і вона вже пролітає. Я не встигаю, ну, зреагувати на це. Кричу: Анатолійч, випригуй, Анатолійч, випригуй, і вона вдарила стекла, вибила. Ну, трактор нормально працює, працював далі. Ну і з, відносно, звісно, за нею зразу ще одна летіла.
Тобто по спецтехніці ворог теж працює.
Ну, вже, да, да, вони.
Та це по техніці на сьогоднішній день це саме пріоритет. У нас була машина, вже р***на, машина на дорозі р***на. Ми від неї працювали за метрів сімдесят. Туди за три-чотири години просто так. І в ту машину чотири чи п'ять ефпівішок. Запалися просто і все.
На забезпечення підрозділів є три спецтехніки, е, трактори джі сі бі, це три сі ікс, це маленький трактор, е, джі сі бі сто сімдесят п'ять це великий на е, платформі, яка обертається триста шістдесят градусів, ну, повноцінний, так сказати, ескаватор. Плюс е, лопати, звісно. Трактори обладнані е, засобами РЕБ. Я ж кажу, екіпаж, якщо виїжджає відпрацьовувати, там бліндажі копають, там невеличкі для піхоти або для арти, то так само стоїть розрахунок з прикриття неба або забезпечує підрозділ, в як інтересах якого ми працюємо, або наші хлопці так само з антидроновою рушницею, з помповиком просто прикривають його.
На даній станині стоїть сам міст, який складається з двох частин, який при підйомі даної станини за допомогою лебідки розкладається і робиться з п'яти метрів десять, і за допомогою тої ж самої лебідки установлюється на річку вже.
Получається, по, по лінії СПшка, ще одна СПшка, ще одна СПшка. Получається чотири СПшки і виходять траншеї прямо до бліндажа. Тут один бліндаж і далі воно соєдиняється. Отака получається тут СПшки спереду. Тому вони уходять з двох СПшок в один бліндаж, і з тих двох СПшок в другий бліндаж. І вони між собою соєдиняються.
І скільки у вас часу на це уходить, щоб зробити?
Якщо нормально, це з, як починається розвиднятися, ну там п'яті, пів шостої, ну часом буває і, і пів п'ятої, як літом, там то ще Да, розпочинаємо з, з по сіряку, заїжджаємо туди і до вечора, там, наприклад, зараз ми, поки, якщо починає сіріти, вже ескаваторщик він не бачить ні глибини, нічого, ну він так образом, образно бачить е, обсяг цей, а от в глибину там чи підчистити стінки, щоб рівні були, він вже не бачить. То ми до сіряка і потім починаємо видвигатися там, ну, виїжджати з цієї позиції. Безпечне місце, де ми.
Тобто, в принципі, день уходить на от е, таку конструкцію.
Да, да.
При кожній задачі вносяться свої корективи, бо кожна ситуація по-своєму індивідуальна і в кожній ситуації потрібно приймати рішення. Пишаюсь своїм сержантським особовим складом, який, так як офіцерських ресурсів не вистачає, то все е, висить на сержантському колективі.